А потом надо что, подниматься оце? Чи на мотузці?
Привіт, передаємо з Буковелі. Всім давай.
Привет всем!
Всім з Буковелі вітанечко. Гарно зараз будемо їздили. Сьогодні маємо дев'яте січня.
Січня, лютого.
Лютого. Що ви мені підказуєте?
<laughs> Неправда.
І вас знімає скрита камера, як завжди.
Скрита камера.
Із Буковелі.
Да. Скрита камера з Буковелі.
Дивись, Світ, Світ, дивись. Бачиш, воно інструктор учить, як їздити, дивись.
І цей. І знімаєте цей от.
А
Свєта, дивись, як інструктор учить, як їздити воно.
Дивіться. Дивіться, бачите? Просто говорить, а це слухає.
Да, бачиш, їдуть слідом за ним. Бачиш, він показує як, а вони їдуть за ним. Он теж.
Вон теж.
де он?
А, ні, то не інструктор, то так катається.
Ну, але йдемо другу вчать. Да. Все дуже гарно, всім приємного відпочинку. Дай Боже здоров'я.
Да.